Я щиро пишаюся нашими героями, їхньою відвагою та незламністю. Вони стали прикладом сили й любові до своєї землі. Їхній подвиг назавжди залишиться в серцях кожного з нас пам'яттю.
Я щиро пишаюсь усіма героями, які стали на захист України у найважчі часи. Завдяки їхній мужності та самопожертві ми маємо шанс на світле і вільне майбутнє. Але особливий уклін і вдячність хочу висловити своїм односельчанам Адубецькому Руслану Сергійовичу та Бузанову Віталію Вікторовичу. Вони були звичайними людьми, такими ж, як ми з вами, але в час випробувань змогли проявити надзвичайну силу духу, відвагу та любов до своєї батьківщини. Їхні серця билися за рідну землю, за сім'ї, за майбутнє України. І тепер вони живуть у наших спогадах як приклад незламності, справжньої відданості та великої честі. Їхній подвиг – це не лише частина історії нашого села, це частина історії всієї України. Ми зобов'язані берегти пам'ять про них, розповідати про їхню мужність дітям і онукам, щоб наступні покоління знали, якою ціною виборюється свобода. Наш обов'язок ніколи не забувати життя тих, хто віддав найцінніше заради нас, їхні імена назавжди житимуть у серцях вдячних людей. Пам'ятаю.
Дякую.
Я пишаюся героями, які стали оберегом нашої землі і прикладом для усього світу. Кожен із них – це історія мужності та самопожертви. Це світло, що пробивається крізь темряву війни. Вони стояли і стоять за те, щоб ми могли жити, любити, обіймати своїх рідних, мріяти про завтрашній день. Я пишаюся героями, які віддали найдорожче – своє життя, аби ми мали шанс на свободу. Я пишаюся тими, хто продовжує боротьбу щодня, попри втому, біль і втрати. Я пишаюся кожним захисником і захисницею, які довели всьому світові, що український дух неможливо зламати. Їхня сила у нашій пам'яті, їхня мужність у серці кожного з нас. Їхня відвага передається у словах і справах, у піснях і молитвах, у поглядах дітей, які зростають у вільній країні. Ми завжди будемо вдячні за їхній подвиг, за їхню незламність, за їхню любов до батьківщини. Бо завдяки їм сьогодні живе Україна, живе народ, живе надія. Я пишаюся героями. Пам'ятаю.
Щиро дякую всім героям за їхнє незламне мужество та самовідданість. Їхній подвиг назавжди закарбувався в історії нашої держави. Кожен день миру – це результат їхньої неймовірної сили духу. Ми обіцяємо бути гідними їхньої жертви та продовжувати будувати краще майбутнє. Нехай їхня відвага залишатиметься вічним джерелом натхнення для всіх нас. Низько вклоняємося перед їхньою, ну, можна сказати, вашою стійкістю та любов'ю до батьківщини. Вічна подяка за кожне зворушливе повернення додому, за кожне відвойоване небо, і їхній шлях назавжди залишиться в наших серцях. Пам'ятаємо.